Щороку намагаємося закатати один або дві нових порції салатиків на пробу. Цей салатик по-корейськи кабачки ми закривали минулого року. Він нам дуже сподобався, смачний, зайняв своє місце поміж наших улюблених салатиків. І цього року я знову продовжую робити. Ми вже зробили 4 порції, це робимо п'яту. Кабачки ріжемо на половинки. Кабачки молодесенькі. Оце я ріжу круглими кільцями, недобре, потім перерізувала напополам. Нарізаємо, скільки мені влізло у мою посудину. Тепер тремо моркву. Треба тертку по-корейськи. У мене не було, я моркву терла на просту тертку. І, як звичайно, потрібно дуже багато чеснику. Чесник на чесникодавку або мілку тертку, кому як подобається. Натерли багато чеснику і тепер додаємо олії. Олії треба 200 грам. Якраз бутилка закінчилася, викинули в мусор. Тепер 250 грам цукру, 3 столових ложки солі, перцю 1 столову ложку, тому що я люблю, щоб був пекучкий салат. Ну, але ми робили не дуже, не на мій смак, тому що є діти, їм теж треба, щоб воно смакувало, а не тільки для дорослих. Добавили оцету і вимішуємо. У великій посудині гарно перемішала, і треба на 3-4 години поставити, щоб салат замаринувався, пустив сік і щоб було рідини вдосталь. Всі ми з вами приправи регулюємо за власним смаком. Напхали в банки і поставили кип'ятитися півлітрові баночки 20 хвилин, літрові баночки 40 хвилин. І отримали ми в кінці 8 півлітрових банок. Закрутки поставили, перевернули вверх, кришечками на низ, тепло ми накриваємо, до повного охолодження нехай стоять. Готуйте, смакуйте, будьте здорові!